Вітаю всіх на моєму каналі. Буде обзорчик по гелям для нарощення. Я маю базові гелі, звичайні, я покажу їх пізніше. І маю матеріали преміум класу. Також у мене в прайсі є для VIP-клієнтів матеріали. То зараз я розкажу за матеріали преміум класу VIP. Почнемо, мабуть, з гелів. Ось така фірма Катрін. Прекрасна, чудова, але вона не бюджетна, скажімо так. Що я хотіла сказати? Пилочки супер у них. Вони м'які, але добре пиляють гелі, тому що і гелі дуже легко піддаються опилу. Що обов'язково треба мати? Якщо ви на лінійці якісь працюєте, то ви потрібні брати всю лінійку, тому це виходить дорого, але воно того варто. По-перше, ви берете обов'язково бонд, базу і топ. Це початок. Все від Катрін. Що ще? Ага, форми. Форми їх просто теж мені дуже сподобалися. Я порівнювала з бюджетними, наприклад, PNB. PNB мені дуже подобаються. Але в чому різниця? Я зараз цей відклею, що один, щоб ви бачили. Бувають такі нігті, що треба ту форму підрізати. Катрін це не потрібно. То форми, навіть якщо ви не можете собі дозволити купити набір, то форми обов'язково візьміть. Зараз я клею, щоб ви побачили. Вони ширші. Ось тут добре видно. І вони під квадратні нігті добре підставляють. То, ось бачите, це кружочок. Я не знаю, як вам ще показати. Можливо, тут беремо цей кружочок, так? І якщо я цей кружочок зараз вклею, ну, я не знаю, воно погано видно. Навіть так нема, мабуть, візуально особо не видно. Тут також можна буде вирізати, але я користуюся і цими, і цими. Дивлюся, як підставляється.
Якщо під нігті підходить PNB-шна, то я роблю. Якщо не підходить PNB-шна і бачу, що треба підрізати, беру Катрін, все ідеально підходить. То тут так зроблено. Далі. Гелі. Даже на проблемних нігтях вони не дають відслоєчки. Є міцніші. Це в них отакі баночки, ви берете, а вони многоразові, просто змінюєте серединку ось цю. Баночка остається, замовляєте тільки замінну. Ну, ціни не буду казати, всі можуть подивитися. Гелі чудові. Дуже рекомендую, якщо ви можете перейти на цей бренд. Якщо, ну, одразу неможливо всіх перевести, бо дійсно вони там разів 5 дорожче, чим, наприклад, Леме. То в 5 разів більше це стоїть, так скажемо, приблизно, щоб ви розуміли. І то там леме буде, наприклад, 50 грам леме, а там 20 грам. І вона все одно 20 грам буде в 5 разів більше, ніж лемі. Ну, мабуть, не буду я звертати так увагу на кольори. Дуже багато кольорів. Я отак от вам зафіксую Катрін. А краще ось так бренд. Щоб баночки не перевертати, Катрін. То раніше я працювала тільки на леме, реформа, леме і гелі, і гель-лаки. Потім в мене почали з'являтися VIP-клієнти. Що я хочу сказати? Якщо ви не можете все одразу купити, обов'язково рекомендую купіть форми і купіть, навіть якщо ви користуєтесь звичайними гелями, і купіть Ультравайт професіональний. Ну, це не краска, це гель. І він не дає сколів. Він шикарний. Влітку він консистенції нормальний, взимку буде густоватий. Можете трошки лак підмішати, але трошечки зовсім, щоб він м'якше лягав, бо взимку, коли холодно. Так, це я вам хотіла сказати за гелі преміум класа. Потім переходимо до, ну, можна сказати, гель-лак, але це гель.
Люксіо. Це відомий бренд. Дуже рекомендую. Ну, також ви ж розумієте, що цінова політика йде, це матеріал преміум класа. Якщо звичайний гель-лак коштує 250 гривень, да, то такий буде 800, мабуть, десь так. То різниця суттєва. То просто зробіть преміум матеріали і зробіть в прайсі вибір для ваших клієнтів. Ви самі побачите, як поступово до вас підтягнеться клієнтська база на ці матеріали. У мене їх небагато. Ну, бази, боже, великолепна консистенція. Влітку новачкам буде важко працювати на люксіо. Взагалі-то, дівчатка, хто починає, вам не потрібні оці матеріали. Всі, що я показала, просто подивилися і в майбутнє, щоб ви розуміли, як вам розвиватися, куди вам двигатися. Того, що треба навчитися класно робити. Просто дорогі матеріали, вони вам нічого не дадуть. У мене бази, лаки основні. Я не кажу, що я багато там набирала. В них є срок придатності, то постійно треба щось дозамовляти, щоб ті викрашувались. У мене не так багато клієнтів преміум, тому у мене ось такий набірчик. Скільки тут у мене їх? 4, 5, 10, 15, 16, 17. Це вмісті з топом, з базою, все це ви берете під лінійку. Да? Обов'язково для зняття акцентовське. Якщо так, то так. Я дуже люблю працювати люксіо за його консистенцією, і носиться він класно. І Катрін теж класний, обалденний. Це ніхто мені за рекламу не платив. А це, кстати, теж акцентовські штучки, такі дрючки. Це якийсь, ну, такий так собі рожевий. Я думала, він буде з блискітками рожевий. Щось я десь не дочитала на сайті, коли замовляла. А ось оцей гель плей для малювання. Ні, це не він. Зараз оцей, мабуть, якийсь класний. Ні, це просто блискітки, теж трошки. Бачите, тут звичайні блискітки. Ні-ні-ні. То воно, ну, зверніть увагу, я просто думала, що буде пінк з блискітками, голд думала буде. Я шукала таку гель-красочку для малювання. Хвилиночку. Дайте мені щось гостреньке. Я так запакувала, щоб Не вимазувалась баночка. Ось. Ось бачите, такий плей гель. Він дуже класний. Ну, просто вообще не малювати, просто супер. Так я хотіла такий золотий, хотіла пінк. В итоге я замовила. Десь я щось не дочитала. Цей в мене класний, срібло. Я хотіла таке золото. От. Але золото, ви бачили, звичайні бльостки. А це от для малювання. Зараз, не знаю, видно там вам. Дівчатка, видно, отак. Ось він такий класний для малювання. І я думала, що золото, але тут треба звертати, дівчатка, читайте. Тут гель, плей, та-та-та. Тут теж гель плей. Тільки і гліц. Тільки тут white gold, так, біле золото. А тут щось, якісь букви, не знаю що. І 24 цифра стоїть. То це не то, не такий, як цей. Я спеціально вам отак наведу, щоб ви матеріали, коли замовляли, то тут теж щось інше написано. Ось це я рекомендую, точно таку назву, тільки це біле золото, а то золото gold, золоте. <laughs> І рожеве таке є. Ну, я потім замовлю. Все, це що стосовно матеріалів преміум класу, мені цього поки досить. Далі йдемо. Вже коробочка така скромніє. Вона в мене в шухлядці стоїть, тому так. Значить, з форми я вже показала. Що в нас тут? Реформа. Я користуюсь полігелем. Білий у мене, я укріплюю кінчики тільки ним, або ремонтую нігті. Прозорий. Ще в мене рожевий є. Але він, коли вже закінчується, да, коли ви отак видавлюєте, коротше, видавлюєте, там, да, шарик, клац, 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 а потім він не давиться. То що ви робите? Отак розрізаєте і оттуда достаєте. Та-та, це в мене вже половина. Але коли вже не давилося рожевий, я розкрила, у мене була повна баночка полігеля ще рожевого. Це рожевий. Ну і потім ви паличкою, якщо формуєте, що вам треба робити. Це такий лайфхак, я побачила в когось з дівчаток, дуже класна річ, в баночку перекладаєте. Так, що в мене з всіх? Значить, обов'язково прозорий.
Він непоганий. В принципі, я рекомендую початківцям цього, я повторюсь, з головою. Що треба мати? Прозорий. Треба мати, у мене це в основному Лемі. Зараз я ось так, щоб ви прочитали, бачиш? Biotech Soft Milk. Ще мені рекомендували Зваріч. І вона є в інстаграмі, і в неї є гелі, то мені їх теж рекомендували. Коли в мене позакінчується, я хочу в неї ще замовити. Це мілкі. Далі йде. Далі просто йде раз, два кольори. 3, 4, 5. 5 кольорів. Не знаю, чи треба вам показувати їх. 5 кольорів. Раз. Це все Лемі. Два. Три. Вибір повинен бути. 4. Це я для себе по номерах, і я на тіпсі просто номер написала. І все, вони майже все це я набрала, тому хочу узваріч потім попробувати. Так, це в нас що тут завалялась база якась? Це база з гель-лаків попала. До мене дві бази реформи. Вони відставляємо. Далі що йде? Це від реформа. Угу. Ось що я хотіла показати. Якщо ви починаєте працювати, оце ваш гель. Печалька, да? Це не полігель. Є полігель, акрігель. Ось це акрігель, він прямо ліпиться. Якщо взяти апельсинову паличку і змочити її в рідині, та навіть якщо в дезінфекторі, не важливо, що, він не прилипає. Ось ми беремо, це від реформа в мене. Тільки я казала, що я переклала. Оце ось такий. Нормальний, нормально трима. Реформа акрилік гель. І він ліпиться. Тут у мене остались блісточки. Бачите? Це акрігель. Це добре, коли уголочки докладати ним. Бачите, він ліпиться так на нігтик, розліпляється. Форму придається. Якщо ви початківець, це укріплюєте акрігелем, полігелем кончики, потім підпилюєте. Ну, то укріплюєте тільки на половину нігтя.
Можна цим працювати, так? Навіть я докладаю уголочки, коли десь там один-два ногтику. Це до мене попало випадково, я замовляла від Реформа, це гель вже. Є база для гель-лака, вона також виглядає. А це гель для нарощення. Чим він відрізняється від... Це гель-желе. Ось звичайний гель. Якщо я його підніму, він гуще, ніж база гель-лака. І початківцям навіть з цим буде важко працювати, дівчатки. Воно може десь не дочистити, десь щось, вам буде важко, я вам сразу кажу. Я починала ось з цього. Зараз я також його, я ж кажу, що замовила і помилково взяла гель-желе. Cover Pink, тут навіть не знаю, де написано. Бачиш, воно ніде не написано, що це желе. Ну, то як замовляєте, у дистриб'ютора питайте. І цей гель-желе, він тримається, він більш пластичний, ніж акрігелі. І він, от зараз влітку, він трошки самовирівнюється. То ви, виходить, коли накладаєте, зараз на камеру, ви от поклали на нігтик і ведете, ви гель водите, ось, бачите? То не паличкою я водю, а гелем, і розправляєте. Також під кутикулу його не наносите. Зараз я вам розкажу, що далі. Бачите, як він тягнеться, розподіляється. Ну, це влітку. Взимку він на нігті буде ось так ставати. Але не лякайтесь, що то такий вид непрезентабельний, так сказати. То взагалі не проблема. Потім берете фрезочку, все це вирівнюєте фрезою, а потім пилочкою дорівнюєте. Так, починайте з цього. Ага. Що у нас тут? Я вже й забулася. А, це ще якийсь колір, нульовочка. Ось такий я взяла на пробу із бюджетного варіанта. Полігель, акрігель написано для наращування, хард. Ну, мені сподобалось, що він із шимером. Це я його, дівчатка, перед відео перемішала, бо шимер сіда на низ. Тому такі в мене бульбашки. По факту він вийде, бо він рідкий, все вийде. Ну, мені сподобався його шимер класний. І тримається класно, і він дуже бюджетний. Зараз я... Де вона, кришечка? Я не знаю, СВ, бачите, nails. Якщо треба, я напишу, в кого я це замовляла, я комусь в коментарях напишете, спитаєте, я вам скину. Hard Gel від СВ.
Рекомендую. Мені сподобався. Як бюджетненький, тримається класно. Ну і це остатки були, це нульовочка теж. Ось обзорчик такий мій по гелям для нарощення. Я довго ж кажу, працювала на Лемі, на цьому бюджетному. Я спробувала матеріали преміум класу. Мені дуже сподобалося. Це неймовірне відчуття, коли матеріал. Ну, це якраз той случай, коли дорожче дійсно краще, <laughs> скажімо так. Все, я бажаю всім плодотворної роботи, успіхів, натхнення і щоб у вас все вийшло. Дивіться мої відео, ставте лайк. Дякую.